Приймати літаки тернопільський аеропорт не буде. Впродовж останніх кількох років місцеві політики ведуть мову про те, що роботу летовища потрібно відновити. Але втілити ідею в життя заважає відсутність грошей, наголошують вони. В міському та обласному бюджетах коштів на таке задоволення немає, тому керівники краю чекають фінансової допомоги від держави. Проте, коли саме центральна влада перерахує щось на тернопільський аеропорт, каже голова облради Олексій Кайда, поки що невідомо.
Коли це відбудеться, будемо дивитися, будемо сподіватися. Але я думаю, що все ж таки ми аеропорт далі будемо тримати. За 2,5 роки ми не дали його довести до банкрутства, і ми не дамо цей аеропорт знищити. Тому що я думаю, що аеропорт – це і є однією з складових розвитку регіону в різних галузях.
Але поки обласна влада чекає, міська втілює, здавалося б, нереальні ідеї в життя. Щоб неповних 150 гектарів, які сьогодні займає аеропорт, не пустували, влада Тернополя пропонує використовувати його територію в інших цілях. У 2011 році під час загальноміських свят в обласному центрі катали на повітряних кулях. Коштувало таке задоволення немало небагато – більше тисячі гривень за неповну годину польоту. Зрозумівши, що на повітроплаванні можна непогано наповнити бюджет міста, мер Тернополя вирішив зробити польоти регулярними. А підніматися в повітря і приземлятися кулі будуть у тому ж таки аеропорту.
Ми плануємо це зробити традиційним декілька разів на рік, оскільки це є, по-перше, багато бажаючих, по-друге, є результати як в благодійних цілях. Ну і по-третє, це видовище навіть для тих, хто спостерігає за цією кулею знизу, не катаючись на ній.
Чи літатимуть над тернопільським аеропортом, крім кукурузників, ще й повітряні кулі, побачимо вже незабаром. Реалізувати задумане міська влада планує найближчим часом.